Поставив, а тепер пішов геть. Раз, тільки не їжте мене, бо я гус. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатися таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка, давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки, я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплите павутиня, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр Діан, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже пора почати. Мені напевно знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха ха, ха це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Бо вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава. Чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гарманують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще не на трубу з замшелі каміння, а ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить, і ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово. Єс yes! у вас уже все готове. Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. Yeah. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам, вже все готове. Наступний етап прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Mm. Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто? Ой ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повести тут трохи. Будеш пошту приймати. Річано ну, швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння, і за кольором мені дуже підходять. Далі в хід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку, а цю чорну мережу накину на паркан. І якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце, анукиш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Селідам підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи. Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого, відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист? Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. О, не треба бути таким агресивним. Який жах. Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. О, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. Mm -hmm. О, знову сонце. Мені часто додому. Тут у мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі вхід під гірлянда з моїм найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень! Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок, запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бакальчиком крові. За вас, самочині мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть стінам потрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Хідлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати. А біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять. Вони дуже круто виглядають на стінах. Буде займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха. Ось, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. То люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, сивічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик. Та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок Привіт. Кісток багато не биває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте! Оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший. Що? А чому піца така маленька? А от вона нормальна? Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Про три окуляри, ботанік бачиш мою піцу? сунує. а у ЕМИ супермаленька. Трати, я не погладшаю. Ціла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, так, маленької піцою не наїсися. О, точно потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться! Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись корасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. М -м -м, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене, тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. Уже в місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, Може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт. <клес> Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя це бігова доріжка. Бігова доріжка це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся Швидкість побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все ти маєш його заслужити. Давай тягнися, ти сама з'їм руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще ніж раніше? Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. Дістаємо ідеально. Було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмело. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Мм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну нарешті, у мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмело до самого центру. Потрібно більше вогню! Ха-ха! Ух, який запах. Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Mm. Як же смачно! Hey, Джон, та ти звір? Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке. Це моє відро з попкорном. Ура! Мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон! Це офіційно найменше попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно, але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде Гігант. Е, Гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, зім такий. Ема, можеш їсти свій попкорн. Okay. Чудово зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась і її вже нема. Все гарно, швидко закінчується. Ну нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха -ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі? Я буду його вічність їсти. Yeah. Так, так, розкиди, будь ласка, побільше. What? Що? Нічого не чую. No. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут. Все добре. Ловіть! Yeah. Який маленький принкл. Yeah. Джон, та ти просто лузер! У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка Чіпсів. No. Гаразд. Можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скет я купила. Правда, класно? Я професійно катаюсь на скеті, але тільки на пальчиковому. А раз, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Лоя, продовжуй. Ну, нарешті, які ж ви повільні, я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч, Хто не буде допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз паду. Паду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменше у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж знає більше? Так існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути. В рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. ловлю. лавлю. Піймав! бачили Amen. Хлоя, а ти можеш продовжувати? Oh Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. М -м -м, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Bingo. Точно, у мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово! Ось такий розмір мені точно підсило. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це у мамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну добре, я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик? Okay. Правда? Клас, який він смачний. Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма. І я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Е, Хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю. Ще не визначилась. Але тут так класно, дуже. Але забирай його той, хто краще намалює, час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалася. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок. Фу, яка гедота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, Жень. Я не навмисна. Продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Анетка, дякую. Чекіда! Як твої успіхи? Мої. Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно! Телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? О, я нічого не встигла. Моя пірінка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Миря, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бе на тебе. Зацініть мій малюнок. Що Який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що? Айфончик мій бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ми ще з голоду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний. Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками. Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення. То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти ще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу бен, це схоже на чудовисько. Клас. Мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. М -м -м, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І, і що це таке мерзене? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жутці. Де Дота? Джен, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? <tell noise> <tell noise> так це моє. Так. І знову якісь каракулі. Let's... Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Чудовий yeah. малюнок. А що покаже Бен? <tell noise> Бен, здається, не хоче торт. <tell noise> Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. М -м, так, спробуємо шматочок. М -м, як смачно. І останній шматочок. Друзі це смакота. Він такий смачний. М -м, не можу зупинитись. М -м, здається, з'їм все. А чи можна нам шматочок. Okay. Ну, гаразд. Тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Yeah. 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 Так, так, новий hey. набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Okay. Ну гаразд намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдаю. Okay. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? М -м, дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність, що це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Look. Накрити друге аркушем паперу. І все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є О! і крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мерія. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде мері. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І Що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так, пампарам. Ха, ха готово. Ну, як вам? Я старався те чудовисько ти Є чудовись, з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері ти сьогодні така красуня. Ой, тобто звичайна, як завжди. Намалювати рідкої цукерки в кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло. Про лапки не забути. Чудово. я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Okay. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чи малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час до біг кінця Чекаю ваші роботи. Мері не вже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий! Жень, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.